Чому ж ми обираємо партнерів, які руйнують нас і наше життя? У цьому відео я хочу розкрити тему, що вибір партнера розкаже про нас самих. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом і я рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Знаєте, наша підсвідомість дуже швидко, буквально за декілька секунд, зчитує своїх людей. Тобто тих людей, які нам по якихось аспектах імпонують, які нам резонують і які ми хочемо, щоб ці люди, ну, навіть якщо б ми не хотіли потенційно, але все рівно ці люди притягуються до нас по певному резонансу. І якраз наше оточення, іменно близьке оточення, і найбільше наші партнери якраз можуть розказати щось про нас, що ми про себе самі не хочемо знати, не хочемо визнавати або ніколи не догадувалися. І ось далі я буду розкривати інформацію про те, який тип особистості є у вашого партнера, що це означає про вас і який урок є для вас у цих стосунках. Знаєте, кожні стосунки мають свою сумісність, але наявність цієї сумісності це не означає, що там є гармонія. Просто багато стосунків будується по принципу шестерні. Там, де нам чогось не хватає, в нашого партнера це є, і от здається, що ой, ми так класно доповнюємо один одного, але це не здорова концепція, тому що коли людина цілісна і гармонійна, вона не буде навіть несвідомо, свідомо шукати партнера, щоб він їй щось закрив, щось додав там, де їй чогось не хватає. Тобто воно може йти по мінусах, і це негативно. По плюсах, звісно, що в нас є жіноча роль, чоловіча роль, і коли ми виконуємо класно свої ролі, то ми розуміємо, що ось тут відповідальність мого чоловіка, тут відповідальність моя як жінки. І це вже є такий доповнюючий аспект, а не я з мінусу хочу, щоб ти мені відкомпенсував, і партнеру щось не хватає, він очікує, що я йому буду закривати оці от внутрішні дири. Отже, перший психотип партнера. Якщо ви у стосунках з людиною, яка дуже вас контролює, яка вас обмежує, яка до вас проявляє агресивність, вона намагається от вас продавити під себе, це стосунки з агресивним типом людини. Що це говорить про вас? Що ви в постійному стані жертви. І ось ці стосунки якраз є таким маячком про те, що вам треба почати проявляти емоції, які ви собі не дозволяєте. Тому що такий партнер завжди буде вам показувати якість, яку ви собі подавляєте. Ви можете подумати, о боже мій, якщо він до мене агресує, то що, я так само повинна бути така, як він? Ні, трошки не так. Швидше за все, що були якісь ситуації або з дитинства, або вже набуті в житті, коли ви хотіли проявити якусь свою злість, відстояти себе, вам це не вдалося і вас це зламало. І зараз ви думаєте, окей, якщо я буду так проявлятися, мені буде ще гірше, тому я краще буду терпіти, я буду замовчувати, я не буду проявляти істинно всі свої емоції, які сидять всередині. І навіть замість того, щоб підійти до чоловіка і сказати напряму, дивися, зі мною так не можна, ви що починаєте себе подавлювати ще більше, таке, ну ладно, я потерплю, не все так погано. І часто буває таке, що в цих стосунках якраз будуть такі емоційні качелі, що е, жінка довго терпить, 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 потім в якийсь момент її максимально зриває, і вона може почати грати цю роль «я зараз від тебе піду, якщо ти не змінишся, так і не йде». Це постійно тут сумки вона виносить, тут заносить.
І ми ще більше себе в цьому стані починаємо розхитувати. Тому урок в цих стосунках такий, що навчитися вибудовувати здорові свої кордони. Чітко знати, зі мною так можна, так, так, ні, ні. Тобто, коли буде постійно ось таке не туди і не сюди, десь посередині, можливо, можна, можливо, не можна, ви дозволяєте своєму партнеру ще більше з вами грати цю гру. Тут на що я вам рекомендую звернути увагу, подумати, чи часом в дитинстві хтось з батьків не проявлявся таким способом, як, наприклад, зараз ваш партнер. Тому що зазвичай з дитинства йде це от невміння відстоювати свою територію, невміння говорити, що зі мною так не можна, і невміння цінити себе. Тому якщо є схожі якісь аспекти, мама, тато, вам треба працювати в цей момент з внутрішньою дитиною, що просто, тому що вона в якийсь момент не була захищена, і зараз ви так само цієї захищеності не відчуваєте. Тому ви навіть обрали такого партнера, тому що що? Мені, в мене немає захисту, але партнер, він дуже прям яро вміє відстоювати себе. І ви знайшли цей захист в ньому, ви знайшли цю точку опори в ньому, але вона яка є нездоровою. Тепер наступне, скажіть мені, чи рятували ви колись партнера, партнерів, які тягнули на дно не тільки себе, а вас і ще вашу сім'ю? Якщо так, то ви обрали партнера з залежностями. І у цих стосунках партнер залежний, а ви співзалежна. І по факту це одне і те ж саме, тільки партнер залежний від якихось зовнішніх чинників, це може бути алко, нарко, ігрові залежності, ще інші аспекти, а ви залежні від нього. По факту цих двох особистостей буде одна і та ж сама стратегія поведінки. Це втікання від реального світу в свій світ ілюзій. Тобто симптоматика у вас одинакова, що партнер не хоче дивитися в реальність, не може виносити цю реальність, і він втікає в те, що от його якось від цієї реальності відволікає. І ви так само маєте свою реальність, куди дивитися не хочете, і розчиняєтеся у партнері, ви живете ним, дихаєте ним. І це такий, е, така роль рятівника, що я буду жити ради нього, я буду його рятувати, я його спасу, я його витащу з цього дна, а на себе, ну, звісно, що я на останньому в себе місці. І найгірше в цей момент є тим, що мало того, що ви своє життя ставите на другий план, якщо не на останній, так ви ще знімаєте відповідальність з партнера за його особисте життя. Тобто ви перебираєте його відповідальність на себе, тим самим його робите ще більш немічним. Який виходить урок в цих стосунках? Це навчитися брати відповідальність за своє життя, навчитися ставити себе на перше місце. Якщо для вас це є незвично, що треба почати жити для себе, але ви відчуваєте, що ви вже далі так не можете, і ви б справді хотіли взяти відповідальність за саму себе, почати жити щасливим життям, поставити себе на перше місце, бути цінністю для себе в своєму житті, для того існують спеціалісти, для того існують психологи, щоб ми вам допомогли віднайти цю точку опори. Тому якщо у вас є зараз цей відклик, посилання мого інстаграм буде в описі до цього відео, напишіть мені: Софія, я хочу віднайти свою точку опори, я хочу віднайти себе, І ми обов'язково з вами проведемо консультацію. Ми переходимо до наступного сценарію. Я хочу, щоб ви так само чесно перед собою проаналізували, чи не було у вас такого, що ви, тільки завершивши одні стосунки, одразу перетікаєте і створюєте нові, завершились ці, ви знову не, не можете бути без партнера, і ви далі перетікаєте в нові стосунки, тобто старі закінчились, одразу нові почалися, і це систематично. Якщо це про вас, це означає, що ви обираєте емоційно недоступних партнерів. Таких типів особистості називають ще контрзалежними, тобто це та людина, яка начебто бажає близькості, але вона не виносить її, для неї непереносимо бути у постійному близькому контакті. З вашої ж сторони, ви навпаки, ви не можете абсолютно тотально бути одні. Вам зазвичай потрібно мати когось поруч з собою, тому такі люди вийшли з одних стосунків, зайшли в інші. Тому що оцей навіть період, що я повинна бути одна, ця думка, вона настільки страшно пробирає людину, що вона, я повинна бути хоча б з кимось, аніж побути сама з собою і насолодитися цим етапом життя. Тобто навіть цей тип стосунків, він класно підсвічує для двох сторін, що необхідно пропрацювати. Пташка до мене прилетіла, така красива. А, необхідно пропрацювати контрзалежній людині, тобто партнеру, який уникає близькості, те, щоб навчитися пропрацювати, тому що зазвичай це якийсь був травматичний досвід, що людина така чик, закрилася, відсторонилася, і краще я буду на відстані, ніж, ніж когось близько до себе підпускати, і вони можуть глибоко ранити. Тій людині важливо пропрацювати свою глибинну травму, щоб навчитися вибудовувати якісний гармонійний зв'язок. Іншій стороні, яка навпаки тільки і вибирає таких партнерів, тому що насправді вона, що нас от захоплює в цих людях, що вони такі відсторонені, що вони дуже самостійні, дуже начебто автономні. І нам хочеться так само бути такими, тому нам якраз що привабила ця людина, що о, вона отака, можливо, я щось від неї почерпну, але це неможливо, тому що цей втікає, а ми постійно хочемо приблизитися. І ми постійно здається, що нас недолюблюють, нас не чують, не розуміють, взагалі не поважають, і ці стосунки, ну, руйнують нас. Тому за рахунок цього, з цієї сторони, вчимося бути з собою наодинці, зцілюємо себе, щоб вміти бути наодинці, бо значить, щось є всередині таке, що невиносимо мені бути один на один з собою. Якісь думки зразу випливають, якісь е, ситуації, можливо, якісь дуже болять, і треба постійно всім глушити. Зазвичай ще такі люди, якщо вони навіть на декілька годин лишаються самі вдома, щось повинно завжди грати на фоні. Ютуб, музика, що завгодно, з кимось говорити по телефону, тільки не чути свої думки. Тобто задумайтеся, що всередині вас настільки сильно проривається і кричить, і чому ви це глушите. Саме час на це звернути увагу. Знову ж таки, запрошую вас в терапію. І вашому партнеру, з іншої сторони, пропрацювати над травмою, тому що це справді глибинна травма, яка буде руйнувати так само людину зсередини. Було у вас таке, що вам говорив партнер, що ну, якщо ти мене любиш, ти це зробиш для мене.
Або ж порівнювали вас з іншою людиною. Ну от подивися, вона таке робить, тобі що, тяжко таке зробити? Якщо це вам знайома ситуація, значить ви у стосунках з маніпулятором. Тут насправді все доволі просто, тому що якщо у вас партнер-маніпулятор, значить ви що дозволяєте йому собою маніпулювати. Але воно все просто на поверхневому рівні. Насправді глибше дуже тяжко нам вийти з цих стосунків, тому що в стосунках з маніпулятором все здається, що все ж начебто чудово, ну от гарна картинка сім'ї, він наче мене цінить, любить, піклується про мене, або ж вона там готує мені їсти, піклується так само, там гарна матір. Але маніпулятор, він насправді він зачіпає глибші рівні, не так як психічні, а можливо більш душевні рівні, тому що зазвичай з ним сьогодні ви можете себе добре почувати, а завтра ви будете на дні. І оці от постійні емоційні качелі, коли ви не знаєте, вже ваша нервова система, вона не знає, що очікувати наступної миті, якраз найбільше і виснажує. Про що це говорить? Про те якраз, що я не ціную себе. Ці всі ситуації показують мені, що зі мною так можна, що зі мною можна так говорити, що мене можна принижувати, що мене можна порівнювати. І ось коли є стосунки з маніпулятором, можете помітити таку річ, що його правила, те, як хоче він жити, дев'яносто відсотків вашого побуту якраз йде по його правилах. Те, як він хоче, важливо для нього, якраз і стає нормою в вашому житті. Ви вже перестаєте думати, а що хочу я. Тому що кожен раз, коли йшла якийсь момент, що о, я би хотіла ось так, і ви відкрито про це говорили, натякали, це була якась обезцінка, це може якраз красиво людина перекручувала, все рівно робила на благо собі. Тому задумайтеся, окей, скільки з нашого спілкування виконується того, що істинно хочу я, чого я бажаю, і скільки того, що хоче друга половинка. І маніпулятор буде тонко викликати відчуття провини, що, можливо, якщо ви щось забажали, він буде перекручувати це так, що ви після того, начебто, ви могли б висловити дуже таке легке своє побажання, але ви будете відчувати вину за те, що ви це попросили. Тому, якщо є почуття вини, якщо ви часто почуваєте себе знеціненою, непочутою, якщо є часто емоційні качелі, і ви не знаєте, що очікувати від цієї людини наступної миті, швидше за все, це якраз цей тип стосунків. В цей момент вам необхідно навчитися більше любити себе, звертати увагу на себе, що для мене цінно, і тут так само відстоювати свої кордони. І ви можете вже навчатися відчувати, де людина вами маніпулює. І коли людина буде вами маніпулювати, чітко і директивно в цей момент говорити: дивися, я бачу, що ти робиш, це звучить як маніпуляція. Чим частіше ви будете так прямо, от не бійтеся це сказати, будете говорити прямо, людина буде це вибивати з колії, вона буде сипатися. І тут буде два сценарії. Якщо ви будете працювати над собою, і ви вже там в довших стосунках, можливо, людина буде біля вас змінюватися, тому що вона буде бачити, що її конструкцію починають зносити, його починають викривати, і він буде так само внутрішньо трансформовуватися. Або ж, так само, другий момент, і він теж на благо вам, що ця людина просто зникне з вашого життя. І наступне питання: чи любите ви партнерів, які дуже епатажні, на яких ви дивитеся, і вони аж так до тремтіння викликають захват, от вони збирають всі погляди на себе, завжди в центрі уваги.
Ну, ось така від них ще йде енергія дуже яскрава і сильна, і от біля них аж, аж так. Якщо це вас справді приваблює, то швидше за все ваш партнер є нарцис. І тут, за теорією цієї шестерни, чого бракує такій людині, яка обрала такого нарцистичного партнера? Їй бракує самій цього шику, цієї блискавичності, і коли поруч є такий партнер, ми почуваємо себе набагато краще, ми себе почуваємо наче повноцінними, тому що ось біля мене така окраса, значить я є цінним. І тут урок доволі простий – прийняти, полюбити себе і зрозуміти, у чому ж моя цінність. І у стосунках з такою особистістю, що вони від нас вимагають? Що ми постійно вкладали в них свою увагу, захват, компліменти, оце от обожнювання. І якщо ми цього не даємо, у нас починають ламатися стосунки. Але з їхнього боку такого не буде. Тому часто ця людина, якщо не хватає мені цінності, якщо я себе почуваю погано, я обираю такого нарцистичного партнера, що я буду від нього очікувати? Що я зараз йому дам, я зараз з ним буду в захваті, і він мені так само це саме верне, і я себе теж буду класно почувати. Але такого з нарцисом не буває. Тут гра тільки у одні ворота. Якщо я йому не даю захват, стосунки ламаються повністю, і ця людина просто піде і шукати собі іншу фан-групу. Тому єдиний вихід з цієї ситуації – це присвоїти собі самій свою значимість, що я класна тільки тому, що я існую. Зрозуміти, що ваші перемоги, вони є справді цінними. Те, яка ви є, ви справді є цінною особистістю. Не від того, що біля вас класний партнер, не тому, що там якісь події відбуваються в вашому житті і люди можуть їх зовнішньо оцінити, а тільки тому, що ви самі існуєте і ви є вже на цьому світі цінністю. Зазвичай це глибинна травма дитинства, коли батьки якраз не вклали цей захват в дитину, вони навпаки пригнічували її особистість, дитина така думає, ну я ніхто, звати мене ніяк, значить я нічого в цьому житті не вартую. Але повірте, ви вартуєте набагато більше, ніж ви тільки можете собі помріяти. Тому ви це все отримаєте тільки в цей момент, коли ви справді глибинно проживете, пропрацюєте цей момент, що я вартую більшого, я вартую кращого, тільки тому, що я себе щиро люблю. Мені дуже цікаво, наскільки вам відгукнулася ця інформація, що ви винесли для себе, тому обов'язково поділіться в коментарях, який у вас тип стосунків, можливо, у вас ще інший тип стосунків, який я не описала, а ви би хотіли пізнати про себе істину і правду, ви так само можете написати в коментарях, і я вам коротко опишу, що це про вас може означати. Повірте, це відео вам попало не просто так. Кожна людина є унікальною на цій планеті. В нас не просто так, є унікальний відпечаток пальця. Це вищий Божий задум. І коли ви нарешті почнете ставити себе на перше місце, відчувати істинну свою цінність, у вас почне змінюватися життя. Зараз унікальний час, коли справді відбуваються глибинні трансформації на нас, на нашій планеті, і будуть відбуватися ситуації у вашому житті, які, хочете ви цього чи ні, будуть і вас вести у трансформацію. Просто коли ми це робимо самостійно, це відбувається дуже в легкості і в насолоді. Але коли простір нас змушує йти в трансформацію, це зазвичай боляче. Я вдячна вам, що ви переглядаєте мої відео, підписуєтеся, пишете коментарі, ставите лайки, мені це дуже приємно. Бажаю вам благословенного дня і до зустрічі у нових відео.